Семінар-тренінг "Орієнтування та мобільність. Основа реабілітації людей з порушеннями зору". Загальний огляд. Відеоконспект створено на основі робочої відеозйомки впродовж семінару. В липні 2023 року в місті Києві проведено навчально-практичний семінар "Орієнтування та мобільність. Основа реабілітації людей з порушеннями зору". Захід організовано ГС ВГО Національна асамблея людей з інвалідністю України спільно з кафедрою офтальмопедагогіки та офтальмопсихології факультету спеціальної та інклюзивної освіти Українського державного університету імені Михайла Драгоманова за підтримки ПРООН в межах проекту "Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною" та за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини. Навчання людей із порушеннями зору орієнтування в просторі та мобільності є одним із важливих напрямів процесу відновлення їхньої функціональної здатності, покращення якості життя та незалежності. Сьогодні в Україні підготовка фахівців з навчання людей з порушеннями зору, просторового орієнтування та мобільності системно на державному рівні не здійснюється. Це викликало необхідність ознайомити фахівців, які працюють у сфері освіти та реабілітації, з оглядовим курсом "Методика навчання просторового орієнтування та мобільності людей з глибокими порушеннями зору". Основні завдання семінару: надати практичні знання та навички фахівцям з різних регіонів України щодо застосування основ методики навчання просторового орієнтування та мобільності людей із порушеннями зору, проведення окремих занять за основними напрямами курсу, підготувати фахівців до використання набутих знань в своїй практичній діяльності, поширити інформацію серед зацікавлених про результати семінару та привернути увагу до необхідності покращення якості надання реабілітаційних послуг особам з порушенням зору. Слухачами семінару стали фахівці, які працюють або планують працювати за напрямом реабілітація людей із глибокими порушеннями зору, працівники реабілітаційних центрів, соціальні працівники, педагоги інклюзивних та спеціальних закладів освіти для дітей з порушеннями зору. На семінарі працювала група тренерів у складі: Тетяна Гребенюк, кандидатка психологічних наук, доцентка, завідувачка кафедри офтальмопедагогіки та офтальмопсихології Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Ірина Сасіна, кандидатка психологічних наук, доцентка кафедри офтальмопедагогіки та офтальмопсихології Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Євгеній Свєт, тифлопедагог, реабілітолог, спеціаліст із просторового орієнтування та мобільності. Ігор Кушнір, фахівець з інформаційних технологій навчально-інформаційного комп'ютерного центру Українського товариства сліпих.
Також на семінарі працювала демонстраційна група, яка складалася з п'яти осіб. Це люди з глибокими порушеннями зору, незрячі з тотальною сліпотою або світловідчуттям, в яких сформовані вміння просторового орієнтування та мобільності. Це люди, які мають особистий практичний досвід не менший ніж 3 роки самостійного орієнтування та переміщення в міському просторі та за його межами. Учасники демонстраційної групи виступили в ролі умовних клієнтів, з якими слухачі семінару працювали в ролі умовних інструкторів. Додаткові завдання демонстраційної групи полягали в демонстрації типової, нетипової поведінки клієнта, отримувача реабілітаційних послуг під час навчання просторового орієнтування та мобільності. Демонстрації проблемних питань, які можуть виникати між реабілітологом та клієнтом, демонстрації виконання та засвоєння навчального матеріалу напряму просторового орієнтування та мобільності. Специфіка семінару полягала в відпрацюванні практичних навичок. Із запланованих тренінгових годин 80% практичне ознайомлення та закріплення прийомів та технік просторового орієнтування та мобільності. Тобто учасники семінару не просто прослухали відповідний курс, а впродовж всього семінару були активними учасниками змодельованого навчального процесу. Практична складова реалізовувалася різними шляхами. Слухачі семінару відпрацьовували методику за допомогою учасників демонстраційної групи. Кожен день після теоретичного блоку слухачі отримували практичні завдання з тем семінару, після чого розподілялися між учасниками демонстраційної групи та за їхньої допомоги відпрацьовували матеріал як умовні інструктори з просторового орієнтування та мобільності. Слухачі відповідно до теми семінару відпрацьовували конкретні завдання та вправи безпосередньо на собі з пов'язками на очах, всліпу. Робота в парі. Один слухач тренінгу з пов'язкою на очах опиняється в ролі клієнта, учня. Інший виконує функції інструктора з просторового орієнтування та мобільності. Під час відпрацювання пара інструктор з просторового орієнтування та мобільності клієнт періодично змінювала ролі.
Але Аня, вже є реакція, вже є реакція, вже чудово. Вже просто чудово.
Протягом 10 днів було опрацьовано такі теми: психологічні бар'єри та мотивація до навчання просторового орієнтування та мобільності людей із порушеннями зору, методика та техніка фізичного супроводу людей з порушеннями зору.
У агента рука зігнута в лікті. Клієнт завжди тримається на півкроку позаду агента, тримається за руку чуть вище ліктя, і ось такий йде рух. А зараз ми так рухаємось, не спішки. Якщо необхідно перейти на інший бік, рука опускається і згинається в лікті. Я пропоную по моїй руці перейдіть на інший бік. І клієнт взявся за ліву руку, і ми починаємо наш рух. Тобто все дуже просто. На ручку, да.
Я не підглядаю, чесно слово, я не підглядаю. Так, зараз я в тебе в машині, я вже забула якусь машину. А, я лівою рукою тобі роблю захист, правою на двері, а лівою на захист і.
Наступна тема – це використання збережених аналізаторів під час орієнтування та переміщення в просторі.
Іграшка, яка ставиться на підставку, типу її можна ставити, вона досить маленька.
Стоп. Молодець. Повна тишина, повна тиша.
Ну, це якась тваринка, 100%.
Прошу.
Женя, блін.
А чого ти там? На.
Ви сказали, що.
Ну так ти ж ближче працюй, а не там сиди.
А, це кінь шахматний.
Аплодисменти Плюте! Це металева ложка. Це серветки. Дай мені ложку. Дай мені дезик. Не спеши, не спеши, не спеши, моя хорошая. Просто показываешь рукой.
Що?
Де? Хто? Як?
Де? Де? Як? Оплески Тані, оплески нашим.
Також розглянуто тему формування та удосконалення просторових уявлень в людей з порушеннями зору.
Встати, Тобі потрібно встати, пройти метрів 2 прямо, потім повернутися наліво на 90 градусів, пройти 3 метри до дверей, там буде вузький прохід.
Ти, тобі. Презентую перше обладнання, яке є в Україні перший раз. Ця схема — це така класна іграшка, з нею можна гратися 2-3 тижні.
Получається орієнтувати.
Методика навчання орієнтування та мобільність у закритому просторі.
Далі, де я повертаю? Лівий орієнтир, да. Ну, куди він веде? Наліво. Ну так повертай наліво. Стоп, наліво, а не на 45. Наліво. Прямо, направо. Направо, давай, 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 саме так.
Ще було опрацьовано тему методика використання вправ та ігор при навчанні просторового орієнтування та мобільності.
Молодець. Таня, тримай. І мені в ручки, будь ласка, брате. Дякую. Садік. Мені в ручки. Люда починає казати чарівні слова. Ми все слухаємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати.
Пішли, мої хороші. Не бігаємо, слухаємо. Але не забуваємо дорогу перед собою, де не була тростина, нога не ступає. Люда, а я тобі радив, сонечко. А ти казала, а можна я трошки інакше? Я розумію. Я розумію, але ж, сонечко, я тобі радив. Слухаємо, база, стовп. Ще раз голосніше.
Наталя Базастов.
Залишаємо тільки трон. Люда, почуй, де стовп. Ну, ти повертайся до трону.
Так это ж ее база у нас.
Ого.
А де була королева Анна Омелянович?
Аня трон, оплески! Люда куди пов'язку сняла?
Способи орієнтування та переміщення за допомогою білої тростини.
Отже, європейська методика. Тростина вдоль туловища, паралельно от боку нозі. І трошки чуть-чуть кисть вперед, і ми працюємо отак ковзанням. Тобто рука максимально розслаблена. І так ми йдемо. Де не була тростина, нога не становиться. То є європейська методика.
Наступна тема – це методика навчання орієнтування та мобільність у відкритому просторі, методика вивчення та проходження маршрутів.
Наша стартова точка є калітка. Ми стоїмо спиною до калітки. Взяли лівий орієнтир, то є бордюр. Йдемо прямо. Бордюр є пониження, проходимо прямо два кроки без орієнтира, чіпляємо перед собою тактильну смугу спеціальну.
Тут же ж, наскільки я пам'ятаю, тактильна плитка така крапчаста, вона йде повністю лінією.
Так, Да, от, да.
А ми назад, мабуть, должны вернутися. І щоб воно обов'язково робило як лівою рукою, так і правою рукою. Тому що
Викочка, старайся вообще на землю не смотреть, идти прямо.
Інноваційні системи, сервіси та застосунки невізуальної навігації на вулиці та в приміщенні.
40 метрів на 12 годин. Адреса: Вишгородська вулиця, 33А, Київ. Школа. Вхід на дитячий майданчик.
Я просто йду, у мене зараз екран активний, ввімкнений.
На 6 годину.
От ви чуєте, він нам такий звучок видав і сказав, що ми пройшли одне з моїх міст.
7 метрів на 3 годину. Школа. Вхід на дитячий майданчик більше не відстежується.
Ви бачите, де я знаходжусь?
Місце призначення школа.
Я знаходжусь на вході на дитячий майданчик.
Психологія спілкування та комунікації на маршруті.
Я колись зранку, ну це кілька років назад було, їхала в університет, спізнювалася чи дощ, неважливо. Викликала таксі, водій мовчить. Через хвилину, а я розмовляю далі. Думаю, ну якщо він не хоче говорити, то він мене почує. Через хвилину я розумію, що в мене відбувається рух повітря перед обличчям. Він мене привіз, я вийшла з автівки, він мене отак взяв за плечі, повернув в тому напрямку, куди потрібно йти. В той же самий день я заходжу в Ашан.
Він там працює теж.
Прямо йдіть, направо себе.
Далеко?
Ідіть далі, далі. Прямо, прямо.
І не треба мене хапати тільки, будь ласка.
Сюди направо, будь ласка.
Уже?
Направо. Стійте, так, так. Вам до Макдональдса.
Також розглянуто тему отримання товарів та послуг.
Мені треба чорний чай з бергамотом. Чи є?
Так. Будь ласочка. Ближче, ближче, ближче. Чорний чай, так. 35 пакетиків.
А, він пакетований.
Пакетований, так.
Печиво
Я вам даю. Так, можете скуштувати.
Дякую.
Прошу. Так. Ваших 500 гривень. Так, 320 тримайте. Так.
200, так?
Ні, це 100, оце 200, це 20, ось о 10, 10, тримайте 10.
Ще було опрацьовано тему безпечне користування громадським транспортом.
Ми проходимо ширина.
Ось ця ширина платформи, ми можемо спробувати визначити її ширину. І ми зараз спробуємо з тобою, сама визначай мені центр сходів, центр платформи, сама по ширині. Ось зараз стіна, зараз є безпека для тебе. Так, все, і ось саме так ми йдемо. Зараз ти ідеально рухаєшся центром платформи. Просто ідеально. Ти жодної не секунди відхилення, але я тобі поруч, я тобі заважаю. Але я все одно буду поруч. Там ми зараз ми тренуємося, ми не проходимо. Побач справа інші ті плавки. Обходимо, йдемо, орієнтуючись по ним. Це можна зараз використовувати як орієнтир. Умнічка. Умнічка. Просто чудово. Ну скажи мені, будь ласка, це твоя перша у житті відкрита платформа в метро? Самостійна. Да. Візьмай ліву руку, руку вправо, до мене повернись, руку вище. І на мене рух. Я тебе вітаю.
Методика складання та проходження маршрутів в умовах міста.
Зараз ми йдемо вперед, метрів, не буду говорити скільки, ну 50 там, можливо. Це буде проїжджа частина, можуть їздити машини на в'їзд і на... Вона їй не заважала, просто було замітно. Тут поки що правий орієнтир у вас є.
Так.
Можна. Це бордюр. Це... Гриб.
Але вона не завжди натягнута.
Ваша задача прийти вперед, потрапити між цими двома штангами і одразу взяти 90 ліворуч.
Спокійно, безпека твоя контролюється. Але ж давай спробуємо його не чіпляти, давай все ж таки спробуємо йти його вздовж.
Арку можна ідентифікувати. Перед нею будуть напівсфери, буде таке хороше заниження асфальту, плитки, точніше, тротуару вниз. Ну і ще закінчиться будинок.
Ти перш. Оплески, оплески, оплески!
Браво!
А ні, зараз Маріна на підході. Не втікають оплески, Маріна. Слухаємо наші привітання.
Яка різниця?
Яка різниця, ти використала?
За результатами семінару учасники отримали знання, які дозволяють на початковому рівні виконувати реабілітаційні заходи з формування навичок просторового орієнтування та мобільності в людей з глибокими порушеннями зору.
Хай це не здається перебільшенням, але так насправді жоден інший семінар, учасницею якого я була, не викликав стільки відчуттів і емоцій. А це було 10 днів таких інтенсивних, насичених важливою інформацією, насичених практичною діяльністю, насичених емоціями.
Саме появилось розуміння, куди потрібно рухатись. З'явилися плани, як удосконалити наш простір.
Хочу, в першу чергу подякувати всім інструкторам, демогрупі, колегам і подякувати за цей простір, який можна назвати простором діалогу, тому що він дуже сильно сприяв обміну думками, обміну досвідом. І не кожна інформація стає знанням, але ось ця атмосфера і процес, який був налагоджений тут, він якраз сприяв тому, щоб ми не просто дізнавались, а й вчились, і ці знання, вони залишались в нас, в наших навичках.
Я закінчила магістратуру по тифлопедагогіці, і саме цього курсу мені там не хватило.
Кажу, що в своїй роботі я стикався з слабозорими та незрячими людьми, але я не до кінця розумів, чим я можу допомогти і яка моя має бути робота на даному етапі. Тепер я більше розумію свій вплив в цю нозологію. І, безумовно, ми будемо намагатися розвивати, брати людей вже на більш ранньому періоді, ну і проштовхувати, так кажучи, той напрямок.
Цей семінар дав мені можливість не лише пришвидшити крок до своєї цілі, але й відчути на дотик, що таке тифлопедагогіка.
В реальному житті насправді ти на деякі речі перестаєш звертати увагу, коли там в тому ж самому орієнтуванні, тому що ти робиш як тобі звично. Але от це треба нагадувати собі, тому що це наша безпека, це наше здоров'я, це наше життя.
Велике спасибі всім організаторам, демогрупі. Ви нас занурили в той світ, який для нас був дуже чужий та далекий. Це допоможе в роботі. Дуже дякую.
Дякую.
У пакеті додаткових тренінгових матеріалів підготовлено 7 відеоконспектів на основі окремих тем, розглянутих на семінарі.
Семінар-тренінг орієнтування та мобільність ОНМ. Основи реабілітації людей з порушеннями зору. Загальний огляд. Біла тростина. Picture Maker Wheatley Tactile Diagramming Kit. Планшетка інструктора з просторового орієнтування. Облаштування простору для проведення занять курсу просторового орієнтування та мобільності. Використання тактильних орієнтирів під час орієнтування та переміщення простором. Формування вдосконалення навичок відчуття відстані, ходити прямо, здійснювати повороти без використання тактильних орієнтирів, орієнтування та переміщення в відкритому просторі, проходження маршруту у межах району. Це відео створено проектом «Орієнтування та мобільність. Основа реабілітації людей з порушеннями зору», який реалізовано ГС ВГО Національна асамблея людей з інвалідністю України спільно з кафедрою офтальмопедагогіки та офтальмопсихології факультету спеціальної та інклюзивної освіти Українського державного університету імені Михайла Драгоманова за підтримки ПРООН в межах проекту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.